Замість того, щоб годувати качок хлібом, який залежався в холодильнику, нарізаємо його на шматочки. Якого розміру і діаметру будуть ваші крутони? Обирайте самі, які вам до вподоби. Викладаємо на деко та запікаємо при 170 градусах 5 хвилин. А поки готуємо заправку, додаємо 3-4 столові ложки олії, сіль та спеції за смаком. Я дуже люблю сухарики з часником, свіжим або сухим. Сухарики трішки підсушились, дістаємо їх та додаємо заправку. Так, це цей самий секрет, щоб приготувати дуже смачні сухарики. Спочатку їх підсушуємо, потім заправляємо, потім знову підсушуємо. Розмішали все гарненько, висипаємо назад на деко та випікаємо при 170 градусах ще 15 хвилин. Виходять ідеальні хрусткі сухарики, чудово пасують до салатів, супів або як перекус. Буду чекати на ваші відгуки та коментарі. Смачного!